Друзі, я вас вітаю на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні дуже тематичне відео. Таке невеличке порівняння між мототракторами лінійки Forte. Якраз вони тут, в принципі, дуже між собою схожі. Зараз розповім чому. По-перше, як ми всі дуже добре знаємо, раніше, Forte взагалі це є один із найперших, якщо не один із перших виробників, який завозив в Україну перші мототрактори. І були проблеми з ними наступні. Це те, що в нас колія не регулювалася, і були з цим дуже великі проблеми. Так? Друге, те, що гідроциліндр, який на навісному обладнанні в нас йшов не зверху, а знизу, тим самим був ось так від землі, і це також викликало дуже багато проблем. Ну і третє, це те, що найосновніше, було 3 чи 4 натяжних ролики, які часто давали збій, а саме якийсь один заклинив, і все. У нас всі ремені горять, і нічого з цим поробити не можна. Сьогодні ж вже таких проблем немає. Зараз перед нами дві модельки, це 200 RT-201 і RT-161. На нашому каналі є детальні огляди, можете перейти подивитись. А сьогодні буде більш такі порівняльне відео. Ну а третя в нас переломочка, яка вам всім полюбилась, це Forte MT-195D. Переломка в нас дизельна на 15 кінських сил. Тут ніяких ремнів немає, тут дві коробки аналогічні, де вмикається. Тут третю вмикаємо, тут третю, щоб якщо хочемо фрезувати, то тут вмикаємо третю на передній міст, на задній міст вмикаємо першу. І таким чином фрезуємо. Фреза і тут в комплекті, і в цих тракторів також фрези йдуть в комплекті, тільки тут уже активні, а тут замість колес одягається. Цей мототрактор у нас йде на 15 кінських сил, дизель, ремінний, вже йдуть тракторці з генераторами, тобто все тут вже так запаковано. Єдина відмінність, в принципі, вони не відрізняються, що 201, що 161. Особо нічим майже не відрізняються. Єдине, що тут не так, то це двигун і колеса. Все інше, як на мене, аналогічне. Ну і щитки. О, добре, окей. А може і ні. А, ні, щитки також ті самі. Тому тут у нас 20 кінських сил на 201-му, на 161-му 16. І колеса на 161-му 50012 переднє і 650 16 заднє. Ну а на 201-му, давайте глянемо, бо я не пам'ятаю так, 60012 переднє І 9 50 на 16 задній. Ну ось і, в принципі, все. Що там, що там є плаваючий хід на навісці, гідропідсилювач, тобто насос із гідроциліндром, підходить до навіски мотоблочного типу. Та й, в принципі, ось така їхня відмінність. До речі, якщо ми вже тут їх всі зібрали, ось можете подивитись наглядно, які мототрактори йдуть розмірами своїми, так? Звичайні мототрактори на фоні переломки. Тобто переломка, ну, набагато, набагато менша, вона вужча, найголовніше, вона дуже вузька. І вона настільки вузька, що, мені здається, як рама мототрактора там 161 або 201. І тому, коли виникають питання, що, ну, не питання, а спори, що, типу, можна придбати ось такого краще, нібито, замість ось такого. Окей, можливо, я не буду сперечатись, тому що в кожного є свої потреби і свої завдання. Якщо там в теплицю цей тракторець заїжджає, то цим уже буде заїхати складно. Якщо у дворі у вас дуже мало місця для того, щоб проїхати на невеличку ділянку, там, умовно кажучи, 3, 4, 5 соток, цим тракторцем буде нереально, якщо там через двори якісь треба проїжджати, через фірточки і так далі. Цим тракторцем можна це зробити. Тому річ не в тому, що краще, а що не краще. Тут уже залежить від того, що вам потрібно і які вам завдання потрібно виконувати. Тому так, це більше під трактор складений, але знову ж таки тут ремні. Дехто, я не буду зараз говорити, що ці ремні відхожують дуже-дуже довго і воно все надійно зроблено. Це хто знає, той знає. Але все ж таки залишаються люди, яким цього не докажеш. Ну, просто принципово люди не полюбляють ремені і хоч ти з бубном танцюй, нічого не зміниться. Тут же ж ременів нема, тому саме в такому виборі люди обирають саме переломку. Одне із переваг для таких людей. Тому обирайте для себе техніку, яка підходить саме вам, під ваші потреби, під ваші ділянки, під ту роботу, яку ви збираєтесь робити. Обирайте з розумом техніку та знаєте завжди, де можна придбати. Агромеханіка завжди до ваших послуг, тому що у нас дуже багато різної техніки, як в наявності, так і під замовлення, тому що кожен день ми збираємо дуже багато всього і під клієнтів, і для себе. <laughs> Тому дякую за перегляд цього відео. Поставте лайк, напишіть комент, який би ви обрали із цих трьох, який, на вашу думку, буде найкращим для невеликого господарства, для дому. Підписуйтесь на наш канал, тому що буде дуже багато цікавого. І до нової зустрічі. Всім па-па!